Відбив за лінію. Це страйк. А, а ще знаєте, що, типа, я, я питався в коді, що це? Яка різниця між болом і страйком? Страйк — це коли нормальний був, був нормально кинутий м'яч, але його кетчер не відбив. А бол — це коли криво кинутий м'яч. Тоді він бол рахується. О, промазав. А що вони радуються? Бачиш, це стратегія. Тому що той промазав, покотився по землі, і той встиг добігти до, до першої бази.
The center fielder, number twenty-five, Jackie Bradley Junior
Але взагалі це все зроблено для шоу. Чуєш? Кожен чувак виходить під свою музику.
Ага.
Бредлі Джуніор виходить там, вже щось там, потім Пачинський виходить. Понятно, що це все шоу. Але навіть, ну, розумієш, бейсбол грають в Америці, е, і в Японії, і в Південній Кореї.
Ага.
Але в них бюджети, походу, ну і в Африці, походу, трошки. В них бюджети, походу, ну, співмірні з футбольними е, цими. Ну, ну, я не знаю, до речі, цікаво подивитися, але мені здається, що так.
Ага.
Да. Кон- контракти, як мінімум, точно для по перекупу гравців е, не менші.
Але ти знаєш, що менш травматичний спорт футбол.
Оцей? Ні, ти що, там же ж е, шарик летить зі швидкістю сто миль в секунду, це, ой, сто миль в годину. Це швидкість більше, ну, порядка ста п'ятдесяти кілометрів в годину. Ти ж запускаєш малесенький шарик. Дуже багато травм відбувається, коли оцей пітчер, що кидає, попадає в, в кетчера. Бачиш, як отой, хто ловить, який, в який він обмундіруванні? А бачиш, де це? Там ще чорний чувак в чорному стоїть ззаді. Ну, це він суддя, типа. Він определяє, чи бол був, чи страйк.
А, він дивиться.
І, ну, багато що определяє.
Ти досі знаєш.
Ну, я подивився правила, попитався в коді, подивився на гру, ще дивився гру, тепер узагаль... узагальнив. Є ще тут пробіли, які мені непонятні. Наприклад, скільки чуваків може піти на пробіжку. От бачиш, оцей з бази відходить чувак. Бачиш, стоїть він на базі і відійшов чуть-чуть. Ну, щоб, типа, стартувати з місця. От, блін. Шкода. Вони вболівають, вони дуже хочуть, щоб той зробив одну пробіжку, і тоді буде, ну, один-один рахунок.
Опа! Ні, погано відбив. Це був дивно. Суддя зарахував це як бол. Типа, якщо, якщо це що кидає, кине чотири бола, то, е, один, а- то рахується аут. Ну, типа, тих, хто, тих, хто кидає, це їхня вина. Аут.
The third baseman, number two, Xander Bogaerts.